Вітання всім! Ви на каналі Veres TV. Менше доби залишається до матчу, який відбудеться на виїзді проти команди «Полісся». Це відео про те, як червоні-чорні готувалися до протистояння, а ще ми вирішили поспілкуватися з людиною, яка має неабияке важливе відношення саме до підготовки перед матчем. А про кого йде мова? Давайте дивитися. Як я вам і обіцяла на початку відео, знайомтесь, футбольний аналітик Назар Стецій.
Всім привіт!
Назар, розкажи взагалі, хто такий футбольний аналітик?
Футбольний аналітик – це посада в тренерському штабі клубу, яка займається специфікованою роботою, яка в більшості своїй працює з відеоматеріалами, з статистичними даними і іншого виду аналітикою, яка допомагає команді рости, розуміти, що ми хочемо грати, як ми хочемо грати, які помилки суперника ми можемо використати і загалом, щоб покращити свій рівень, здобувати очки. Команда перемагала і всі задоволені.
Які є основні переваги і які є основні складнощі твоєї діяльності?
Перевага моєї роботи в тому, що ця посада дозволяє працювати в футболі, дуже тісно взаємодіяти з гравцями, з тренерами, з іншим персоналом. Це саме те, що багато людей хоче, про що і мріють, коли говорять, що робота в футболі. Загалом, в більшості відсотків 75-80 це рутинна робота, проте яку потрібно виконувати, виконувати сумлінно, задля того, щоб сам процес покращувався. Тобто, якщо ми будемо покращувати якийсь процес на 1% там, кожного дня, там, кожного тижня, це все буде рости. Тобто, і ця рутинна робота потрібна. Це не робота, коли ми можемо зробити якийсь матеріал, і воно одразу дає результат. Так зазвичай не буває. Зазвичай буває так, що ти щось робиш, робиш це довго, аналізуєш, вибираєш найкращі варіанти розвитку, вибираєш, що саме може допомогти, і в якийсь один момент ти розумієш, що от зараз це пригодилося, от зараз це вистрілило і воно буде працювати.
Якщо говорити саме про підготовку до матчу, то що входить в твої обов'язки?
Для розуміння фанатів, як взагалі відбувається підготовка до матчу, зазвичай підготовка до конкретного матчу, наприклад, наступного матчу з Поліссям, відбувається задовго. Тобто цей процес
За тиждень, за скільки?
Зазвичай за 2 тижні. Зазвичай. Збирається відеоматеріал, розглядаємо новини, там, можливо, хтось буде грати, хтось не буде грати. Тобто це все також дуже впливає. Конкретна підготовка до матчу – це вже коли ми зіграли матч перед наступним матчем, і ми маємо тиждень, такий мікроцикл, який ми конкретно готуємося вже до цієї команди. Ми її вивчаємо зі всіх сторін, як вона атакує, як вона обороняється, як вона веде себе в перехідних фазах, які є сильні місця, які є слабкі місця, фази гри аналізуємо, можна сказати, від воріт, їхня позиційна атака, позиційна оборона. Ми це все беремо, шукаємо якісь тенденції, тобто все, що повторяється. Якщо це повторилося 3, 4, 5 разів, зазвичай, значить, це напрацьовується на тренуваннях. І от саме задача там аналітика, тренерського штабу знайти такі місця і використати їх на свою силу, і щоб послабити суперника, щоб розуміти, як грає команда, як це можна використати.
Загалом, скільки часу займає в тебе такий аналіз? Це ти робиш за один день чи от протягом всього тижня?
Ні, як я і казав, це зазвичай рутинна робота, і процеси вони десь можуть додаватися, десь можуть відніматися. Все залежить від самого суперника, тому що деяких суперників треба розбирати чуть більше часу, бо в них, наприклад, є більше напрацювань. Деякі суперники грають максимально просто, але це не означає, що вони грають погано.
Або що вони, скажімо так, не прості, так, суперники.
На якісь моменти йде більше часу, на якісь моменти менше. Загалом працюю щодня до матчу, виділяю там, сьогодні роблю це, завтра роблю це. Це все, звичайно, впирається в час, і сон також важливий, проте деколи доводиться ним жертвувати для того, щоб зробити якийсь матеріал, якусь інформацію, і це все подати вчасно, в зручному вигляді, щоб команда, тренерський штаб все прекрасно зрозуміли.
Аналізуючи свою діяльність, от скажи нашим вболівальникам, фанатам, хто точно не зміг би в майбутньому стати футбольним аналітиком? От як думаєш?
Мені здається, футбольним аналітиком не стала би людина, яка не вміє концентруватися, в якої є проблеми з концентрацією, в якої є проблеми з працелюбством. Просто для розуміння, посада аналітика – це не зміна, там, наприклад, в будь-якій роботі, що ти працюєш там з 9 до 6. Вона вимагає постійного залучення, і це може бути...
Нема такого з 9 до 6 і все, ти вільний.
Ні. Такого, в принципі, як робочий день в футболі майже немає в таких посадах. Якщо саме час зараз потрібно зробити, ми маємо це зробити зараз. Це може бути вночі, в дорозі. Часто я працюю в дорозі, коли ми їдемо на матч, їдемо з матчу, приходиться працювати з ноутбуком на колінах, тому що все впирається в час. Це потрібно зробити на зараз, чи це потрібно зробити там на завтра, і від цього все залежить.
Ну і останнє, за що ти любиш свою роботу?
Я люблю свою роботу за те, що я знаходжуся в футболі, я комунікую кожен день з футбольними людьми. У мене є можливість подорожувати Україною, бачити різні команди.
За кордоном, Есен, пам'ятаєш?
<laughs> Так, є можливість подорожувати за кордон, там, на збори, на товариські матчі. І загалом, ну, я просто дуже сильно люблю футбол. І в своєму житті з 19 років я працюю лише в футболі, і була лише в мене перерва на армію. І я думаю, що я все життя буду працювати в футболі, бо в будь-якій іншій сфері я себе просто не бачу.
Так, Назар, дякую тобі за таку розмову. А це класний привід вам ще раз поставити вподобайку цьому відео і підписатися на всі наші соціальні мережі. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Мелета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Ви знаєте, ці 2 тижні паузи у чемпіонаті для нашої команди не пройшли даремно. Ми активно проводили свої тренувальні дні, а також встигли ще зіграти контрольний спаринг з львівськими Карпатами, який для нас завершився перемогою. Звісно, це додало позитиву нашій команді та підняло моральний дух. Якщо говорити про загальні зустрічі обох команд в чемпіонатах України, то загалом їх було 19, і 12 з них ми перемагали. А також я хочу згадати, що в нашій команді грає троє екс-гравців Полісся, а саме Євген Морозко, Євген Шевченко та Роман Гончаренко. Євген, розкажи нам, як проходить підготовка до матчу.
Ну, в звичайному режиму. Ми готуємося до гри і розбираємо суперника, багато теорій, тактики і так далі. Нічого незвичайного.
Завтра ти зіграєш проти своєї минулої команди, попередньої. Які твої очікування?
Я, знаєте, вірю дуже в нас, в нашу команду. І проти минулої команди просто буде гарна зустріч з ними. Там багато моїх друзів залишилось знайомих, але не більше. Завтра ми один проти одного суперники, і я граю за Верес. Сьогодні у нас дуже, дуже гарний настрій.
Можеш розкрити їхні сильні сторони?
Вони стали трошки мощніша команда стала. Вони агресивні, біжуть в пресинг. Я думаю, це на першому плані. І я думаю, ми з ними справимось і все буде добре.
Завтра наша команда їде за перемогою, хоча ми знаємо, що на нас очікує зовсім непростий суперник. Минулого року, нагадаю вам, вони завершили свій чемпіонат на 5-й сходинці у турнірній таблиці, але я впевнена на 100, на 1000%, що червоно-чорні будуть боротися на кожному клаптику футбольного поля завтра до кінця. Ну і ми вас попросимо вболівати за нас, незважаючи на те, що це буде виїзний поєдинок, до кінця. Також підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, ставте вподобайку цьому відео та до зустрічі з вами у наступних наших випусках. Па-па!